Вчора я спілкувалася з колишнім президентом України Петром Порошенком, який був п'ятим президентом країни. Я почала із того, що попросила його оцінити ситуацію в Україні сьогодні. Україна заплатила за цю агресію тисячами людей невинними, цивільними, убитими російськими ракетами та російськими ударними безпілотниками та на полі бою. До речі, це не тільки російські ракети. 40% ракет, які атакували нас в жовтні та листопаді, це північнокорейські ракети. Тож північнокорейці активно брали участь у війні, вбиваючи українців. І більше 50 ударних безпілотників є іранськими. А це означає, що Іран активно бере участь у цій війні, вбиваючи українців. Україна здивувала світ, зупинивши другу за величиною армію в світі і захистивши нашу свободу, захистивши нашу демократію, але не тільки нашу. Ми захищаємо весь вільний і демократичний світ наразі вони руйнують нашу енергетичну інфраструктуру. Вони руйнують наші навчальні заклади, медичні заклади. і щоночі ми чуємо вибухи ракет. Ми чуємо шум двигунів, атакуючих безпілотників. Щодня і щоночі наше ППО працює, намагаючись захистити нас але це війна Росії Раша, Ірану. Північної Кореї проти вільного демократичного світу, в тому числі, як сказав Путін, це війна проти США, це війна проти НАТО, це війна проти Європейського союзу. Я вважаю, що те, як ви висвітлюєте це в глобальному масштабі, є справді важливим, особливо зараз у Вашингтоні, де ми бачимо, як республіканська підтримка цієї війни почала слабшати. Ми бачили, як новообраний президент Трамп говорить про цей конфлікт. Як переконати когось на зразок Дональда? Трампа в тому, що перемога України також відповідає інтересам США, безсумнівно. І я думаю, що обраний президент Трамп людина дії, людина угоди. Я, як президент України, мав три роки дуже ефективної співпраці із президентом Трампом це президент Трамп першим дав нам летальну зброю, включно з ракетами Стінгер і «Джевелін». і завдяки цим ракетам та хоробрості українських солдатів. Ми зупинили російські війська в лютому, березні та квітні 2022 року. Окрім цього, ми дуже пишаємося тим, що саме президент Трамп запровадив санкції проти компанії, яка розбудовує російський північний потік. потік-2». Але Це також президент Трамп, який схвально відгукувався про свої стосунки з Путіним. ви повинні знати президента Трампа. І я абсолютно впевнений, що коли ти спілкуєшся з Трампом, коли ти говориш мовою аргументів, Трамп досить рішучий. Коли хтось просто хоче продемонструвати, що ми повинні знайти компроміс з Путіним? Я намагаюся пояснити або описати цю ситуацію. Путін хоче мене вбити, а я хочу жити. Як знайти компроміс? Тому не знайдеш у світі жодної нації, яка хоче миру більше ніж ми, Україна, тому що ми платимо високу ціну. Але я розраховую на президента Трампа та всю нову команду перехідну команду яка, до речі, дуже сильна, включаючи спеціального посланника президента генерала Калога Я справді думаю, що вони знайдуть аргументи і використають цю можливість, щоб знайти сильну мотивацію і посадити Путіна за стіл переговорів. і в цьому сценарії Україна має бути сильною. Україна повинна бути дуже добре оснащена. Єдність усього світу і внутрішня єдність в Україні має вражати, тому що мета Путіна йому не потрібні ні Крим, ні Донбас. Йому потрібно захопити всю Україну. Це перша стратегія. І друга стратегія. Йому потрібно розділити весь західний світ. Тому він такий активний у Румунії, Австрії, Словаччині, Словенії він намагався втрутитись і вплинути на вибори в США. Тому ми повинні зупинити Путіна і зупинити його в Україні було б дешевше, ефективніше. Ви задали генерала Кіта Кело, якого, звісно, колишній президент, тепер обраний президент, повертає на орбіту як спеціального посла. Я хочу прочитати вам, що Келок написав у програмному документі на початку цього року. Він сказав, що Сполучені Штати продовжуватимуть озброювати Україну та зміцнювати її оборону, щоб гарантувати, що Росія не просуватиметься далі, та не нападе знову після припинення вогню чи мирної угоди. Майбутня американська військова допомога однак вимагатиме від України участь. В мирних переговорах Så, з, Росією. з Росією. Отже, коли ви це читаєте, коли ви це чуєте від Келога, ви хвилюєтеся, що адміністрація Трампа відмовиться від зброї, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів. Дивіться, це абсолютно не потрібно, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів. Ми готові. У нас є розуміння цієї ситуації, яку я як президент України описав у 2014 році. По перше, жодних поступок щодо суверенітету та національної ідентичності України. Ми ніколи не повернемося назад до складу Росії. По друге, жодних компромісів щодо територіальної цілісності України. По третє, жодних компромісів щодо збройних сил України та здатності України захистити нашу незалежність, нашу землю та наш народ. По-четверте, безкомпромісність щодо санкцій проти Путіна. Це мають бути пекельні санкції, які створюють мотивацію для Путіна сісти за стіл переговорів, щоб урізати Путіну можливість фінансувати війну. І по п'яте повноправне членство України в НАТО і в Європейському Союзі. Це мрія це обіцянки, і зрештою вся Європа і Сполучені Штати, зокрема, зацікавлені в тому, щоб Україна була в НАТО. тому що Україна зараз має одну з найсильніших збройних сил на континенті. І ми єдині, хто може зупинити Путіна. коли ви говорите про список безкомпромісних позицій, де є місце для компромісу? Віарейді. Ми готові мати мир, стабільну безпекову ситуацію на континенті. Але Це звучить як мир у обмін на нічого. Ми не торгуємо територією, але Ми повинні створити мотивацію для Путіна припинити війну. Зрештою, Путін також заплатив дуже високу ціну за війну. Путін і Путін. Я хочу припинити будь-яку помилкову думку, що Путін сильніший ніж він є насправді. у Путіна немає резерву. у Путіна катастрофічна ситуація в російській економіці. У Путіна 25 відсоткова інфляція. катастрофа для курсу, катастрофа для соціальних стандартів. Це було б використанням дуже на жаль вузького вікна можливостей нової президентської команди. Я дякую колишньому президенту Порошенку за його час.